Всіх вітаю! Цікаве відео про функції банку. Давайте розглянемо таке поняття. Функції банку – це основні цілі кредитного підприємства. Головні банківські функції, які бувають: залучення і накопичення вільних грошей на рахунках, щоб проводити операції, необхідні вільні кошти. Вони називаються позичковим капіталом. Кредитне посередництво. Завдяки операціям за депозитом банк може грамотно розподілити ресурси між усіма учасниками економічних відносин. Наступна функція – розрахункове і платіжне посередництво. Платежі громадян, фірм і організацій зазвичай проходять через банки. Завдяки цьому платіжні процеси регулюються. Банки можуть запропонувати клієнтам відповідні форми розрахунків, такі як доручення, векселі, картки та інші. І функція наступна банку – це створення кредитних коштів. Ці гроші з'являються завдяки наданню позик. Такі гроші є тільки як запис у банку, і механізм їх створення регулюється. І, до речі, цікава картка, яку зараз я бачу, люди обирають, це пропозиція в коментарі під цим відео від Альянс Банку. Подивіться, встановіть додаток і користуйтеся. Картка непогана для користування, для повсякденних потреб. Дякую за увагу.